чотирнадцятирічний тернополянин Олександр Чебанов здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу. Хлопець змагався у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми серед спортсменів до шістнадцяти років. Змагання відбувалися з четвертого по сьоме квітня у румунському місті Пітешт.
Цей чемпіонат Європи мені сподобався досить сильно. Ну, мені більш сподобався, ніж минулі.
Угу.
Він був більш такий масштабніший, такий досить сильний. Познайомився з багатьма друзями, знайшов їх собі, так сказати. І також на цьому чемпіонаті Європи я зайняв друге місце і відібрався в Грецію. Так. І планую підготовлюватися до цього чемпіонату світу.
Олександр – вихованець Української академії єдиноборств. Спортсмен тренується у залі шість разів на тиждень по півтори години в день. Крім того, кожного місяця виступає на різних турнірах України.
Надалі Саша готується в межах України. У нього от наступний турнір на цієї суботи буде, потім там чи ще через два тижні буде так само вже в місті Кропивницькому, ще один внутрішній турнір. Тобто він практично кожен місяць виступає на різних турнірах по Україні для того, щоб підтримати свою форму спортивну.
Перед змаганнями, крім фізичної підготовки, велике значення має і психологічне налаштування. У цьому юному чемпіону допомагає тренер.
Намагався позбавити, ну, навіть не позбавити, бо позбавити мандражу такого, який охоплює спортсменів перед змаганнями, практично неможливо. Правильно спрямувати цей мандраж в правильне русло для того, щоб він не, не, скажімо так, не сковував спортсмена, не обмежував в його рухах і в його впевненості, а навпаки, додавав впевненості і був більш розкутіший, більш розслаблений, але при тому всьому ввійшов в такий свого роду кураж, що він коли виходив на змагання, він отримував задоволення від того, що він робить.
Богдан Мирошниченко додає, що Олександр зараз активно готується до наступних спортивних викликів на міжнародній арені. Наступний чемпіонат з джиу-джитсу відбудеться восени у Греції.